Розглядаємо мішок C&A шапки, шарфи та рукавички. Ці мішки розкуповуються найпершими, бо це дуже вигідна пропозиція. У лотах присутні чоловічі та жіночі моделі, різноманіття шарфів з плащовиць, в'язані, палантіни, зимні косинки для будь-якого зимнього образу.
İyi dost kara günde belli olur. В мою семью.
Ціна за одну шапку, шарф чи рукавички приблизно євро 56. Це всього лише 64 гривні у нас. В той час як на офіційному сайті шарфи та шапки по 12,99 євро. Це 532 гривні. Дуже вигідний товар, щоб почати свій бізнес з невеличкого вкладу. А ми вам у цьому завжди допоможемо.